Коли на арені непроглядного медійного простору з'являється таке явище, як декомунізація, довкола відбувається справжній шабаш відьом із різних думок та бачень. До прикладу, пам'ятник матросам у Крюкові, щодо якого свого часу, за словами знаної майданівки та активістки Валентини Трофименко, у Кременчуцькій міськраді намагалися прийняти рішення про демонтаж ще у 2015 році, але, проваливши це рішення кілька разів поспіль, зупинилися на тому, аби просто прибрати з назви слово «російське». За словами Валентини Трофименко, тоді у медіа цей інцидент охрестили так – трішечки перейменували. Чим є для мешканців Крюкова та і в цілому кременчужан цей пам'ятник? Чи є взагалі в ньому якась особлива цінність для нас, сучасних українців? В етері програми «Незвіданий Кременчук» ми розбиралися разом з істориком Олександром Кириченком, активісткою Валентиною Трофименко та простими крюків'янами.
Наших архітекторів можу прирівняти до наших археологів, які розкопують останки, там черепки, кусочки черепків. І по цим черепкам вони визначають, яка була епоха, можливо, який рік, хто тоді керував і так далі. Так і кожний пам'ятник, він несе на собі відображення того часу, коли він був поставлений. Якщо перший пам'ятник, де два матроси у формі стоять, як живі люди, був якось відображенням людей, а цей пам'ятник, він уже просто як театральне якесь видовище зроблений. Патріоти, майданівці були за те, щоб ще тоді, в 15-му році, знести і убрати цей пам'ятник, пам'ятник російським ворогам, які убивали українців, жителів Кременчука. Першою це питання винесла депутат від Майдану Павленко Ганна. Але Гриценко і також і Малецький не дали погодження на те, щоб цей пам'ятник демонтувати. І всі депутати, які піднімають руку так, як піднімуть наша влада, на жаль, не прийняли рішення про те, щоб цей пам'ятник знести.
Пані Трофименко заявляє, секретар міськради Юрій Гриценко з приводу даного питання вже багато років ігнорує закон України. Як приклад, вона згадала нещодавню статтю на порталі «Кременчуцька газета», де Юрій Гриценко заявляв, що у рамках деколонізації сьогодні можливо змінити цей пам'ятник так само, як і скандальне панно біля краєзнавчого музею, просто надавши пам'ятнику російським матросам інший ідеологічний сенс.
Але згадуючи приклад панно, про яке каже пан Гриценко, Валентина Трофименко наголошує, що мозаїку намагались просунути громадськості як таку, що не має нічого комуністичного ще до змін. Лише потім, без участі комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, секретар міськради найняв художницю, аби та докорінно змінила ідеологічний посил даного витвору. У висновку було прибрано комуністичні гасла, а член НКВС на картині зненацька став членом УПА, що, за словами активістки, є нечуваним приниженням національної пам'яті та подвигів вояків УПА, а також, знову ж таки, суперечить закону України.
Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. Що відноситься до символіки, де зображення, слово пам'ятника, пам'ятного знаку, напису, присвячені подіям, пов'язаним з діяльністю комуністичної партії та встановленням радянської влади на території України або в окремих адміністративно-територіальних одиницях. Тобто цей пам'ятник є символом за радянську владу.
Як варіант збереження подібної спадщини, активістка пропонує зробити окремий музей, де і можна розмістити всі пам'ятки, що так чи інакше нагадують про радянське минуле України.
Буде зроблений як музей під небом те, яку історію прожила Україна під оцими пам'ятниками, під оцими лозунгами і все інше. Його не будуть не ламати нічого, а перенесуть в окреме місце. І люди повинні знати те, що влада поки не розуміє, що вона робить, як можуть наші чоловіки бажати йти на війну, коли влада наша пропонує залишити пам'ятник ворогам нашим, які убивали наших кременчуківців і патріотів. Скажіть, будь ласка.
Що ж кажуть з приводу даного радянського монументу прості крюків'яни? Пан Володимир згадує, пам'ятає тільки стару версію пам'ятника, але для чого він чи для кого ніхто, за словами чоловіка, ніколи не пояснював. Наголошують, надзвичайно раділи, коли у 91-му році Україна нарешті змогла від'єднатися від Росії. З сумом на очах кажуть, не розуміють, чому міська влада і досі не прибрала всі російські символи з нашого міста. У той час, коли ці ж самі символи прямо зараз проти нас використовують окупанти у гібридній війні.
От кого они были там, вот бачите, Днепровской флотилии, от кого они защищали, кого они, кто погиб, никто ничего нам не рассказывал. Это фактически получается, ну, геноцид украинского народа. От кого они защищали Украину?
Да.
Никого. А так, говорится, и все, уничтожали. Поэтому я считаю тоже, как таковой, память об этом, она не нужна.
Да. Да. Да.
Она должна исчезнуть даже из памяти всех людей.
Все те, що було зроблено при РСР, його не повинно існувати. Тим більше те, що зв'язано з Московією. Оце мої вислови. І цей пам'ятник, кому він? Для кого? Для кого? Хай пояснять, для кого його ставили і куди вони дивляться ці. То, що те, що при совєтах нам диктували, а ми були хто? Компартія нас лякали, комсомол лякали. Ми були безправі зовсім. І я вважаю, мерія повинна також якось працювати, я кажу, на допомогу ЗСУ, на допомогу країни, будь патріотами.
Історик за фахом, директор спортивного ліцею імені Піддубного Олександр Кириченко розповідає, що багато займався історією Крюківщини. І даний пам'ятник розташований в надзвичайно історичному місці, де сходяться три дороги, і де свого часу, крім матросів, боролося надзвичайно багато ідеологічно різних сил. Мова йде як про деніківців та деніківські роти, так і про війська Петлюри, угруповання Никифора Григор'єва та Нестора Махна. Що казати, якщо тут під час директорії розташовувалися навіть німці.
Безпосередньо пам'ятник матросам Дніпровської флотилії пов'язаний з подіями 1919 року. Треба зазначити, що матроси Дніпровської флотилії, вони були за походженням матросами Балтійського флоту. І практично дислокувалися вони у місті Кронштадт, тобто це на сьогодні Росія, ворожа нам Росія. Вони дислокувалися і приймали активну участь у революції 1917 року. Відносилися до крайно реакційних сил, тобто займали саму жорстку, саму безжалісну позицію до всіх, хто виступав проти влади рад, проти позиції радянської влади. І так сталося, що з 1918 року матроси Балтійського флоту переміщуються на територію України і приймають безпосередню участь у боях в Києві. Знищують Українську Народну Республіку, знищують наших студентів під Крутами. І в 1918 році приймається рішення про те, що створюється Дніпровська флотилія. Період наш, Кременчуцько-Крюковський, випадає на 19 рік. В цей час В районі Кременчука дислокувалися частини Дніпровської флотилії, яким керував матрос Полупанов, який за походженням є нашим українським, скажімо так, але сам з Маріуполя, але служив на Балтійському флоті, і він був делегований владою Рад для того, щоб встановлювати владу Рад на території України. Займався безпосередньо розстрілом і українських народних повстанців, які захищали Київ, розстрілом будинку Грушевського у Києві, який розстрілювали з бронепоїзда номер 8. Це був бронепоїзд Дніпровської флотилії, цей, який дислокувався у нас. І тут у нас знаходилися підрозділи матросів Дніпровської флотилії.
Як наголошує історик, про подвиг матросів у 20-х роках згадав один з робітників вагонобудівного заводу, за словами якого матроси не виконували завдання захищати Кременчук чи Крюків. Вони прикривали своїх товаришів, які відходили під натиском деніківців, чиї війська невдовзі і вибили матросів з міста.
Вони тут загинули, місце поховання їх невідомо, але за даними істориків, за даними краєзнавців, практично, скажімо так, на цій території, десь біля мосту з цієї сторони, і були поховані матроси. Але багато перезаховань велося, тут знаходився приватний сектор, тут знаходилися склади військові, тому місця захоронення нам невідомі і, скажімо так, ім'я цих людей невідоме. Єдине, що треба зазначити, що в ті часи не вівся ніякий облік, хто загинув, скільки їх загинуло. Ми не знаємо цих персоналій. Можливо, ці люди були, можливо, цих людей не було. За що вони загинули? Вони загинули за владу Рад. І колись це було написано на пам'ятнику. На сьогодні табличка змінена, написана матросам Дніпровської флотилії. Це має відношення до річки Дніпро, має до нашого міста. Але виходячи з історичної, скажімо так, ситуації, яка складалася на Україні, виникає питання, чи є вони героями для нашого народу? Однозначно вони не можуть бути героями для нашого народу.
Повертаючись до теми зміни ідеології даного пам'ятника, про що місяць тому казав секретар міськради, за словами історика, навіть припустити думку, що вони могли би бути захисниками України, неможливо, враховуючи список їхніх злочинів проти нашого народу та в цілому спосіб життя матросів колишнього Балтійського флоту.
Якщо, скажімо так, звичайні солдати могли вживати там спирт, горілку, у матросів Балтійського флоту був заведений такий чайок. Чайок – це змішували вони спирт і кокаїн. І ця доза давала їм, скажімо так, енерджайзер. На цій почві вони скоїли багато злочинів, знущань з мирного населення.
Навіть попри великий пласт історії, який сформувався довкола цього пам'ятника, пан Олександр заявляє, що як такої великої історичної цінності для майбутніх поколінь ця споруда не несе. За словами фахівця, кожен пам'ятник, який знаходиться на території України, так чи інакше має нести якесь значення для нас як нації. Окрім того, сам по собі як символ, пам'ятник має дуже багато протиріч, так само як і події самої громадянської війни.
На тлі подій, які розвиваються у нас в Україні, з війною, яку розпочала фашистська Росія, цей пам'ятник взагалі не має ніякого сенсу. Він повинен був бути демонтований, але треба врахувати, скоріше за все, він знаходиться у культурній, занесений в культурну спадщину, державну культурну спадщину. Для того, щоб його демонтувати, його треба вивести з культурної державної спадщини, а потім вже вирішувати питання демонтування пам'ятника, перенесення кудись. Ну і саме страшне, давайте з вами подивимося на зовнішній вигляд пам'ятника. Пам'ятник не може бути в занедбаному стані. Пам'ятник не може бути напівзруйнований. Ми бачимо відсутність елементів конструкції, кулемету, гвинтівки штика нема. Ми бачимо, плітка обліцювальна впадає. Тобто в даному випадку пам'ятник занедбаний, а місце, в принципі, доглядається.
Якщо ж говорити про розумний демонтаж цієї споруди, то Олександр Кириченко згадав і про той факт, що колись вагонобудівний завод кожного року встановлював тут новорічну ялинку, а відтак ніколи не пізно відновити таку гарну традицію. Окрім того, за словами історика, це було б непогане місце для ще одного ошатного скверу у нашому місті.
Прикладом я можу навести багато таких ситуацій, де демонтуються пам'ятники, і воно виконує таку роль, скажімо так, якось міста. Ну це ж не паломники туди приходять, що вони поклоняються, приносять якісь квіти. Ніхто сюди квіти приносити не буде. Все це вже відійшло в бувший стрій, скажімо так, радянський. Тому моя думка особиста, як директора навчального закладу, як вчителя історії, що треба розпочинати такий правильний, законний процес демонтування цього пам'ятника і створення на цьому місці такого відповідного скверу.
Дивно, але через місяць після скандальної заяви про перепис ідеологічного сенсу пам'ятника матросам на своєму прийомі секретар міськради Юрій Гриценко раптово заявляє, що всі необхідні документи для демонтажу пам'ятної споруди російським матросам вже збирають, і це питання невдовзі буде вирішено. Проте, за його словами, це все буде не за помахом руки, адже можуть знайтися люди, які почнуть доводити важливість споруди в історії України. А як аргумент навів приклад з перейменування вулиць, коли деякі назви залишали через те, що вони підпадають під дію закону про увічнення пам'яті героїв та жертв Другої світової війни.
У нас є спірне питання стосовно пам'ятника матросам Дніпровської флотилії. Сьогодні чому спірне? Сьогодні готується ряд документів, щоб це було технічно виконано, тому що на неї треба там і паспорт. Ну, тобто є багато питань, які стосуються технічного.
Активісти побоюються, що питання щодо демонтажу пам'ятника може затягнутися ще на багато років. Адже навіть під час збору всіх необхідних документів позиція влади і досі залишається непевною. Досі залишається велика вірогідність того, що матросів настигне та ж сама доля, що й мозаїку біля краєзнавчого музею. Так чи інакше, ми залишаємось на сторожі всіх культурних змін та життя міста і завжди готові висвітлювати все нові і нові запилені та незвідані сторінки кременчуцької історії.